Стереометрія – це розділ геометрії, в якому вивчають властивості фігур у просторі. І основними елементами в стереометрії є точка, пряма, площина. Точку позначають великими буквами А, Б, С. Пряму позначають або двома великими буквами, наприклад, А, Б, або однією, але тоді маленькою буквою, пряма А. Ну і площину зображують довільною замкнутою областю, часто у вигляді паралелограма, і позначають грецькими буквами альфа, бета, гамма. Аксіоми стереометрії. Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, які їй не належать. Через будь-які три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину, до того ж тільки одну. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить цій площині. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Отже, одну або єдину площину можна задати трьома точками, які не лежать на одній прямій. Досить важливе зауваження. Не лежать на одній прямій. Далі. Дві прямі, що перетинаються, також задають одну площину. Пряма і точка, що їй не належить, а також дві паралельні прямі. Давайте поговоримо про розміщення прямих у просторі. Отже, прямі в просторі можуть перетинатися. Тоді вони лежать в одній площині. Прямі в просторі можуть не перетинатися, але лежати в одній площині – це паралельні прямі. І прямі в просторі можуть не перетинатися і не лежати в одній площині – це мимобіжні прямі. Ознака мимобіжних прямих є така. Якщо одна з прямих лежить у площині, а інша пряма перетинає дану площину, але точка перетину не належить прямій А, то прямі А і Б будуть мимобіжними.
Далі пряма і площина в просторі. Отже, вони можуть мати одну спільну точку, тобто перетинатися в цій точці. Тобто і пряма і площина, якщо перетинаються, то вони мають тільки одну спільну точку. Як ми вже сказали, якщо пряма і площина мають дві спільні точки, то пряма належить цій площині. І в цьому випадку спільними будуть безліч точок. Всі вони, звичайно, належать цій прямій, прямій АБ. І пряма і площина можуть не мати спільних точок, тобто, наприклад, пряма А і площина альфа, вони не мають спільних точок. В цьому випадку вони будуть паралельними. Далі поговоримо про розміщення площин у просторі. Отже, площини в просторі можуть мати спільну точку, але тоді, як ми сказали, вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Тобто, якщо вже площини мають хоча б одну спільну точку, то вона не може бути єдиною. Тоді вже вони мають безліч точок, які належать прямій, що проходить через точку А. Або площини не мають спільних точок, тоді вони будуть паралельними. Паралельність у просторі. Дві прямі називаються паралельними, якщо вони лежать в одній площині і не перетинаються, тобто не мають спільних точок. Ознака паралельності прямих. Дві прямі, паралельні третій, паралельні між собою. Тобто, наприклад, якщо нам відомо, що пряма А паралельна до Б і пряма С паралельна до прямої Б, то прямі А і С також між собою будуть паралельними. Через точку, що не лежить на прямій, можна провести тільки одну пряму паралельну даній. Аналогічно, як і на площині. Далі паралельність прямої площини. Пряма називається паралельною до площини, якщо вона не має спільних точок з площиною. Ознака паралельності прямої площини. Якщо пряма, що не належить площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то пряма паралельна і самій площині.
Якій-небудь прямій. Тобто, якщо у нас є пряма А, а ми в площині альфа знаходимо довільну пряму Б, яка паралельна до прямої А, ми робимо висновок, що прямі А і площина альфа паралельні. Зверніть увагу, що в цій площині альфа може бути безліч прямих, до яких пряма А не паралельна. Всі вони мимобіжні будуть з прямою А. І, звичайно, є прямі, крім прямої Б, до яких пряма А паралельна. Але як тільки ми знаходимо пряму, до якої пряма А паралельна в площині альфа, ми робимо висновок, що пряма А паралельна і до площини альфа. Через точку, що не належить площині, можна провести безліч прямих паралельних цій площині. Якщо площина перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і другу. Далі паралельність площин. Площини називаються паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Ознака паралельності площин. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно до двох прямих, що перетинаються другої площини, то такі площини паралельні. Тобто ми бачимо пряма А паралельна прямій А1, пряма Б паралельна прямій Б1. І вони перетинаються, обов'язкова умова, ці прямі. Висновок: площина альфа і площина бета паралельні. Властивості паралельних площин. Паралельні площини перетинаються січною площиною по паралельних прямих. І паралельні площини, які перетинають паралельні прямі, відтинають від них рівні відрізки. Або відрізки паралельних прямих, що містяться між паралельними площинами, є рівними.